Бабки зароблять, поки є така можливість. Так от, біля машин, які припарковані були. Вантажівкою взагалі не рекомендується їздити. Це просто жах цьому Нью-Йорку. Це чудо платять дві п'ятсот. Я сьогодні, так скажу, попав нормально. Перевищив трішки швидкість, ну, буває реально. Але нас, каже, немає чим розвантажувати тебе. Треба буде сьогодні вальнути тисячу двісті миль. Нью-Йорк на Лонг-Айленд. Hello, guys! Доброго дня, мої рідненькі, шановні гості, дорога родина. Як завжди, радий вас бачити на своєму каналі. І одразу хотів подякувати за таку активну підтримку, яка була на минулому відео, що ви тиснули лайки, писали коментарі. Я дуже це ціную. І так, як ви просили, завжди: Дімончик, давай розкажи, що ти там заробляєш, давай, що там по гросу. Ну, я вас почув, я вас почув. І сьогодні будемо розбирати мій один, один з найкращих тижнів на цій фірмі, як, як я працюю. Саме найбільше я заробив. І, блін, було тяжко. Було справді дуже тяжко, але це все реально. Це все реально. Так що додивись, будь ласка, до кінця. І я розкажу, яку там я шикарну цифру заробив. І розкажу все більш детально, що до чого як. Так що не перемикайся. Одразу тисни вподобайку, поки не забув. І погнали! Подивимося, як Дімончика пройшов цей дуже прибутковий і тяжкий тиждень. Так, друзі, а тиждень в мене завжди починається із п'ятниці. Я рахую свій грос з п'ятниці по п'ятницю. Так, на компанії привчили. І що ж, в нас завантаження в штаті Вашингтон, Сіетл і чотири дропа. чотири дропа останні в Нешвілі, Теннессі. І загальна кількість миль дві тисячі сімсот, і за це платять п'ять тисяч шістсот. От такий от непоганий овервікенд груз. І він потягнув, скажімо так, класно затягнув мене в хорошу неділю по фінансам. Так що погнали дивитися. Гей, шановні гості, дорога родина, доброго раночку. Я вже на Чикагщині. І одразу понеділок, і одразу якісь невеличкі проблеми з розвантаженням. Я приїхав, вам зараз покажу. Е, такий невеличкий як магазин, який здає в оренду всяке обладнання. Тут маленький навіть, що навіть нема куди фурою заїхати. І вона стоїть ось там. Вона стоїть ось там, на вулиці прям. А це такий невеличкий магазин, що здає в оренду всяке обладнання, продає газ, грилі.
І що, і що? Я приходжу, кажу, братва, кажу, вигружайте мене. А вони кажуть, прикольно, але ти мався бути завтра, нам сказали. Я кажу, та ні, в документах сьогодні. Але в нас, каже, немає чим розвантажувати тебе. Я кажу, ще шикарно. Ха. Дзвоню до Діспо. Діспо мається до брокера, зараз позвонить. Цей чувачок щось зашевелився трошки. Можливо, вигрузять десь. Можливо, форкліфта знайдуть і будемо вигружати. Так, цей форкліфт нам не допоміг. So small.
He's got the pockets here.
Цей, цей возик чуть би не, не покотився.
Oh, to get in there?
Вже підставив брусочка і знайшов другого возика. Більшого.
Sorry.
Thank you, sir!
You're welcome.
A few moments later.
Як вам такий монстр? Монстр оприскувач. Такий високий, я ніколи не думав, що він такий високий. Такий, як майже як вантажівка навіть вище, не однаково. Короче, цей мужик Веслі. Отакий от мужик. Ха. Бля, було п'ять годин, короче, бля. п'ять годин фірма закривається, я приїхав. Кажу, блін, пацани, треба, щоб ви вигрузили, бо кажу, у мене ще два дропа. І вуаля! Вигрузили, красавчик, Веслі, молодець. Такий радий, що аж бляха бо гнав сюди серйозно. Перевищив трошки швидкість, ну, буває реально. Але не даремно я її перевищив. Добрий раночок, друзі. Сьогодні у нас розвантаження в Ньюпорт, Кентакі. В маленькому такому просторі. Тут <laughs> для тягача із таким довгим прицепом було мало місця. Я постійно залазив на другу смугу, щоб повернути поворот, бо так би позносив стовби. І рампа. Рампа для того, щоб техніка з'їхала, бо по-іншому ніяк. І тут отака от красива церквушка. Не знаю, вона ще функціонує як церквушка, чи вона під щось інше здається. Бо я бачу, що там, а, там ті вікна якось як позакривали. Написано Southgate House. Да. Не знаю, можливо, там під якісь інші цілі вона вже зараз використовується, але, але досить гарно.
Трохи щось нагадує Європу. Тут взагалі так вузенько, маленько, все нагадує Європу. Моя машина торчить на пів, ну не на пів дороги, але пів смуги закриває трохи. Смуги закриває. Все, мені що? Мені залишилося закрити там свою коністогу позаду і все. І можна їхати.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Потім був геморойний вівторок. Вівторок я близько восьми годин чекав на завантаження. Я вже і спав, я вже і готував, я вже не знав, що робити, чесно кажучи. І завантажили мене близько дванадцятої ночі, і було, треба було тріпати цілу ніч. Е, з Кентакі до Мічигана. Е, п'ятсот сорок дев'ять миль, заплатили тисячу чотириста. Погнали. Так, друзі, приїхав я на завантаження і дивіться, яка земля кругла. Зустрів колегу. <laughs> Я в шоці. Ж треба, ніколи не бачились, побачились на завантаженні. Да, суперово. Друзяшки, я сьогодні, так скажу, попав нормально. Попав в плані часу очікування. Я приїхав о другій годині, зареєструвався і до сих пір чекаю. Вже майже восьма. Восьма вечора. І я стою, стою, чекаю. І тут і я таки не один, там за мною траків ще, ну, дуже багато. Досить здивований, бо малося все бути ніби швидко, як обіцяли, але я не знаю. Вантажу якісь запчастини, ніби як рами для вантажівок, і це все маєте їхати в Детройт. Я зараз в Кентакі. І до місця розвантаження, та ніби небагато, чотириста вісімдесят три милі, але це буде нон-стоп. Нон-стоп нічка. І це сумно, чесно кажучи. Але мене ще не забрали, я не знаю, коли мене заберуть. Якщо вже восьма зараз, до дванадцятої би завантажили. Що сумно, сумно, сумно. Але сьогодні я протестив ліжечко це. Цей столик я склав. Він так прикольно складається, ніби як в плацкарті в поїзді. Ну, звісно, я бачив, звісно, їздили. І тут дуже велике місце. Тут прям двоє реально можна класно лягти. Так що, Дашуля моя, запрошую тебе покататися зі мною в новому Вольво. <laughs> Так, один же відстрілявся, а я ще стою. Темна ніч. Темна ніч на вулиці. шість годин вже, сьома. Аби до дванадцяти виїхати. Весело. Тут, коротше, двіж. Серйозно. Там хтось грузиться, там хтось загружається. Я вже чекаю. Йо-моє. А потім, а потім в середу мені знайшли легенький груз. Всього було тут дві палетки, як ви побачите далі. І нам заплатили дві п'ятсот за вісімсот двадцять миль з Мічигана в Канзас-Сіті. Погнали! Доброго раночку. Дімончик. Вчора так намучився, звісно, з, тою, з тим завантаженням. Довго я чекав. Скільки чекав? вісім годин чекав майже. Цілу ніч їхав, ніфіга не спав, бо треба було зранку вигрузитись на заводі в Детройті. На заводі, на жаль, не давали знімати. Там були звичайні рами е, для пікапів. І мені оперативно, що вчора знайшли класне завантаження. Я приїхав і мене завантажили. Але я був дуже здивований, того що всього-навсього за... завантажили мені дві палети. А я очікував, тут написано було сорок тисяч паундів, full trailer. А тут дивіться. <laughs> Такі дві малесенькі палетки. От. Трошки довгі, але дві тисячі паундів важать вони всі. Це просто в якийсь трак не влізло і замовили мій. І їду я вісімсот миль до Канзас-Сіті, і за це чудо платять дві п'ятсот. Ні? Класно? Я би такі завантаження кожного дня возив би. <laughs> Так що вчора не пофартило, сьогодні повезло. Треба ще сьогодні трохи проїхати і десь раніше лягти спати. Все-таки втома відчувається, коли не спав. А зараз, а зараз помив ручки і щось поснідать, пообідать і го. Як вам така сороконожка? Сім осей на трейлері і три на траку. Водій розказував, що ця вся сцепка коштує півмільйона доларів. Перевозиться в основному в Мічигані метал, койли. Прикольна штука. Трішечки збодрився, душиком чистенький. Що, можна далі їхати? Ще трошки треба сьогодні їхати. Робота не чекає.
А потім в четвер мій крутий диспетчер знайшов мені офігезний груз на Нью-Йорк. тисячу двісті миль, п'ять тисяч доларів. І треба було їхати нон-стоп, тому що це був тімовський груз. Але диспетчер знає, що я little bit crazy і що я можу здолати таку відстань. Е, скажімо так, за один раз я не спав там тридцять хвилин всього, ну це не сон. І я зробив цей груз, да, я знав, за що їхати просто, розумієте? От, коли такі грузи, то ти бачиш цифру і ти такий вау, а можливо і не поспати. Я це все зробив. Було тяжко, звісно, це було нелегке. І ви скажете: "Дімон, та ти реально якийсь чудак". Да, ребята, ми тут всі чудаки, бо коли бачимо, я коли бачу, коли шанс є заробити, я цим шансом користуюся. Ми тут всі, скажімо так, будемо чесно, щоб заробити нормальні гроші і нормальне життя прожити. Так що такі от справи. Дивіться, яке гарне сонечко світить. І який Дімончик тут теж жовтенький, як сонечко. <laughs> Треба ж себе якось підбадьорити з самого ранку. Сьогодні обіцяє бути тяжкий день. Зараз в мене розвантаження, я потім їду в штат Невада і вантажусь на Нью-Йорк. І треба буде сьогодні вальнути тисячу двісті миль. Нью-Йорк, на Лонг-Айленд я буду їхати і там розвантажуватись. Колись, коли працював барменом, думав, що Лонг-Айленд це вау, такий прикольний коктейль. А виявляється, що це Лонг-Айленд це ще острів такий, півострів, який є в Нью-Йорку. <laughs> Так що такі от справи. Заряджений, позитивний, а як? А як без позитиву? Без позитиву ніяк. Ну що ж, друзі, вантажився я там у середині на рампах. І зараз. Опача! Вже тут. А що в нас тут, ви скажете? А тут у нас досить цікавий товар. Вікна, двері. Реально вікна, двері. Дуже прикольно. О, зараз вилізу наверх. Опс. Опс. Як бачите. Бачите? Вікна і двері. Все скло. Прикольно дуже, що не помітили, де стропи ставить, і зразу уголочки поставили. І я по цим маркерам стропую, не сильно затягую. І це все у нас буде їхати в Нью-Йорк на Лонг-Айленд. Прямо, блин, в центрі міста десь. <laughs> Буде весело. Буде весело. Їхати чимало, тисячу двісті. Треба завтра це все встигнути зробити. Що буде нелегко. Так що я пішов далі працювати, а ви ставте вподобайку, Пишіть коментарі, як вам такі. Я, чесно кажучи, такого не возив ні разу, ніякі вікна, ні двері. Думаю, все буде окей. Так, друзяшки, це моя робота на сьогодні, на завтра. Нью-Йорк. Бачите, яка відстань? тисяча двісті сімдесят п'ять. двадцять годин їхати. На Лонг-Айленд, прямо на самий краєчок. Так, світиць. Ще раз тиць. Ось кілометраж. Ось так от. Так що <clears throat> роботи на сьогодні-завтра вистачає. Аби, аби зробив. Деколи хочеш побільше, деколи думаєш, бляха, муха, ніфіга собі дали. <laughs> Але це ж робота. Виконуємо її на ура. Ну що ж, мої рідненькі друзяшки. Судячи по трафіку, ви зрозуміли, що я вже в Нью-Йорку. Тянуся. Перед мостом Вашингтона буду проїжджати по верхньому поверсі для вантажних. По нижньому можна застрягнути. Там так і написано. No trucks lower level, only upper level. От. Пробка на п'ятнадцять хвилин, це ще нормально, одинадцята година, це ще може бути. Я що? Я... Я поспав півгодини, чесно кажучи, і то сном це тяжко назвати, я тільки ліг, <laughs> і вже вставати. Почуваю себе, бачите, нормально, зарядженим. І ви скажете, блін, Дімон, да наш так працювати, що так тяжко? Ну, блін, а ми чого сюди прийшли? Бабки зароблять, поки є така можливість. Попалась, попався хороший такий вантаж. От, і гріх було не взяти. Так що за... За скільки заплатили? За тисячу двісті миль заплатили п'ять тисяч доларів. Так що це хороша ціна. Це, ну, для компанії, не для мене особисто. Що ще розказати? Ще я маю завантаження одразу там недалеко, дві милі від того півострова Лонг-Айленд. Чи це навіть... Ні, це навіть оце острів. Це, напевно, острів Лонг-Айленд. Дай таке. Да, пише дванадцять одинадцять, а устав трака тринадцять шість, і всі проїжджають, ні? Це прикольно. Ось цей відомий мостик Джорджа Вашингтона. Вони ще вмудрилися закрити смугу крайню на ремонт, ну не видається, тут так трафік потужний. Я собі з, з краєчку зарився, щоб мене ніхто не трогав. І їду собі.
О, там же Нью-Йорк. Це ще Нью-Джерсі рахується, а там же Нью-Йорк. Пішов. Це пі... Ну ти молодець, козарлюга, блін. Тут Нью-Йорк, до такого треба бути готовим. Хто як хоче, так і їздить. Єть, куди мене завів Гармін? Просто зашибись. Як звідси виїхати? Коротше, це в мене ці тут склопакети і двері пакети, і скло. І дуже довго вигружають. У них немає ніякого крана. Один, один витягує, другий забирає, а третій ще вивозить. Таке, бля. Будівництво саме що не є. Я вам скажу, сюди попасти було просто досить тяжко, блін. Я здавав проти руху задом. Отак от біля машин, які припарковані були, залишались отак. Зеркала складав, бо зеркала не проходили, там паркан стояв. Коротше, це було весело. Ще тут вантажівкою взагалі не рекомендується їздити. Це просто жах цьому Нью-Йорку, бляха. Всюди напарковано, всі пхаються. Просто очко здоровезне. Тут просто труба і чорний дим. Не проїдеш, не пройдеш. Так, друзі, але після розвантаження в Нью-Йорку на Лонг-Айленді я був дуже-дуже-дуже витиснутий. Я мав ще пікап там на Лонг-Айленді, взагалі п'ять миль було, я був в шоці, що мені знайшли, знайшли там завантаження. І я вже поїхав в Флориду. Я вже там нічого не знімав, бо я просто був вижатий лимон. Я не спав там близько... Скільки я не спав? Я не спав близько там двадцять вісім годин я не спав, коротше, скажімо так. І я вже просто, я там грузив доски, ті доски застрапував, закрив конестогу і поїхав на найближчий паркінг і спав там зі шостої до, до восьмої, коротше. шостої, шостої вечора до восьмої ранку і виспався. Так що такі от справи. Ну що ж, друзі, як ви бачите, чотирнадцять п'ятсот за тиждень — це реально. Це реально. Да, це буває досить рідко. Це, скажімо так, якесь як свято. І це скоріше більше виняток, чим, чим, чим нормальний gross. Нормальні гроси коливаються в мене вісім-десять тисяч. Ось так от. А чотирнадцять п'ятсот це просто, ну так кажуть, зорі всі зійшлися. Ми з диспетчером працювали як єдине ціле, за що йому теж лайк, і мені лайк поставте, що я скільки зробив. І що вам скажу, все в наших силах, да, навіть при даному маркеті це була реальна сума. Я теж не очікував, що таку суму зроблю, але все вийшло круто. Круто, і із цих чотирнадцять п'ятсот мої двадцять вісім відсотків. Так що неділя вийшла ударна. І, друзі, можливо, ви знаєте якісь такі фірми, чи ви працюєте на цих фірмах, на флатбетах, на конестогах. Напишіть в коментарях, якщо у вас про таку фірму. Якщо ви такі гроші робите там чотирнадцять п'ятсот кожної неділі, черканіть внизу, чи є у вас місця, я залюбки теж туди піду. От, але я знаю, що це досить рідкість. Так що з вас коментар, з вас подобайка і до зустрічі.